Олександр Олександрович Красій народився 1993 року в місті Суми. З самого дитинства спорт для Сашка був на першому місці. Бойове мистецтво, контактні єдиноборства захоплювали хлопця найбільше. Постійні тренування, збори, чемпіонати. Наполегливість та заповзятість дали результати. Олександр Красій – кандидат в майстри спорту з фріфайту. Коли розпочалась війна, захист держави став для хлопця найвищою метою. Відразу вирішив, що піде служити. У військкоматі відповіли, що мобілізують, але трохи пізніше. Проте Олександр відчував свою необхідність та потребу на сході України вже і зараз. Тому, недовго думаючи, записався добровольцем в 5-й батальйон ДУК. Тут отримав позивний «Самбіст». З бойовими побратимами вони воювали в найгарячіших точках АТО. Штурмували та зачищали населені пункти, тримали блокпости, робили все можливе і неможливе, щоб російська наволоч не прорвалася далі до України. Сашко завжди першим рвався в бій, часто прикривав побратимів та й сам намагався бути обережним, та не вберігся. В Пісках, що на Донеччині, таки отримав складне бойове поранення. Довелося повернутися додому. Ці кілька років лікування та реабілітації в цивільному житті стали для хлопця нестерпними. Все єство рвалось в бій, розривали переживання за хлопців, які там на сході під обстрілами. Тому, залікувавши травми, самбіст знову поповнив ряди захисників батьківщини. Підписав контракт і в 2018 році повернувся в АТО, щоб боротися за Україну. Разом до перемоги.